Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ці двері точно не були позначені на мапі.
Можливо, це секретна кімната?
Давайте перевіримо, що там.
Без паніки. Я перший заходжу.
Зачекайте, це може бути небезпечно.
Хіба ми прийшли сюди не за пригодами?
Добре, але всі будьте уважними, без жартів.
Що сталося?
Ми нічого не чіпали. Двері зачинилися самі.
Це, мабуть, частина квесту.
Але як нам вибратися звідси, бо мені вже страшно.
Давайте дослідимо кімнату і все з'ясуємо.
Ага, он вже додосліджувались. Он в яку халепу потрапили.
Я не знаю, що це.
Я нічого не зрозуміла.
Дивіться, що я знайшов.
Ой, це що, ліхтарик?
Давай я спробую.
Де я спробую? Можливо, це зашифроване повідомлення?
Давайте все робити обережно, а перше ніж робити, то думати.
Ну так, моя мама завжди таки каже, сім раз відмір, один раз відріж.
Можливо, чорний квадрат – це і є ключ? Ти говориш про зашифроване повідомлення?
Давайте шукати далі.
О, дивіться, тут щось відкрилось. Дивіться, тут якась порвана картина.
І ящик якийсь.
О, дивіться, я знайшов лазер.
Може, він нам якось допоможе?
Я знаю код від сейфу.
Який?
три один нуль два.
Але нам потрібна ця карта, щоб вийти звідси.
Здається, в тій скринці був ще один код. Я знаю відповідь.
Нам це вдалося.
Ми це зробили!
Тепер я розумію, що Малевич хотів показати.
У мистецтві завжди є щось більше, ніж здається на перший погляд. Ти про це?
Думаю, це у нас взагалі випадково вийшло, і ніхто не думав про цей глибокий зміст.
Ага, добре, що додалось не виділятися і була спальною командою.
Головне, що ми разом, а разом легше подолати всі труднощі.
Ура!